Привіт, мої любі підписники та гості каналу Життя нутріціолога. Так, сьогодні нутриціолог в неділю пішов до церкви вести дитину на причастя і хочу показати вам цей шикарний вертеп. Я просто здивована, дуже приємно. Це прям якийсь витвір мистецтва. Дуже подобається, як це виглядає. Це прям якесь дитинство, якась така ем, чистота, любов, е, надія. Мені дуже подобається, як тут все оформлено, звичайно. А, Дуже гарна ялинка з такими прикрасами. Прикраси всі натуральні. З Різдвом Христовим вас, до речі, вже скоро будуть розбирати вертеп. Ви ходите до церкви? Хоча, знаєте, не відповідайте. Зараз це питання дуже гостро стоїть у всіх людей. Ось в такий храм хожу в Чернівцях я. Мені тут дуже подобається, мені тут дуже спокійно, мені тут гарно. Якось я спробувала три, тричі підряд сходити в храм кожного дня, і мені так було добре. А тепер різкий перепад. Ми вже в кафе. У мене завжди була мрія ходити спочатку до церкви з сином і з чоловіком. Чоловік, правда, не пішов, я трошки поправилась, тому я не буду їсти торти. І прийшли в кафешечку.
Ми прийшли в улюблений заклад після причастя з сином поїсти смаколиків. Я в зав'язки. Я не їм більше солодкого, не знаю скільки, не буду його їсти. Я буду пити тепленьку водичку і щось, не знаю, подивлюсь. Син дуже капризує, тому що йому не сподобалась певна там ситуація. Зараз я його погодую, включу йому мультики і сама буду робити, знаєте що? Буду робити різні меню. У мене ще два меню висить на сьогодні. А ви що, вирішили естерхазі брати? Ні. Синок, яке ти хочеш? Нам треба тьоті сказати, який ти хочеш тортик. Тут торти роблять без транжиру, з вершковим маслом, з гарними інгредієнтами, тобто такі тортики. І коштують вони теж тут як пів крила літака. Ось цей ми дуже любимо тортик. О, Боже, як тече слюна. Оце будеш тістечко круг? Давай, синок, оце тобі тістечко візьмемо круг. Це марципанчик? Він дуже солодкий. А ді...
Горішки перебиті з згущеним молоком.
От, певне, дуже солодке. Синок, а може ти хочеш естерхазі? Чи круасанчик масляний? А ось такий фісташковий, дивись, гарний фісташковий. Хочеш фісташковий тортик? Фісташковий, да? Ми його ще не їли. Все, будемо пробувати. Нам фісташковий, будь ласка, одну порцію. О, ось цей. Добре, давайте чизкейк.
Що, ти будеш Наполеон ще? А я...
Я не знаю, чи ось, а ти який хочеш?
Я ніякий не буду їсти.
Я хочу той, який менше солодкий.
Я не буду нічого їсти, бо я набрала зайвого за ці всі свята. І я тепер не п'ю. Мала на увазі, я тепер не п'ю кави, не п'ю чаю, не п'ю алкоголю, п'ю тільки тепленьку водичку з лимоном, не їм солодкого, мінімізувала фрукти. Того, що живіт сам по собі нікуди не дінеться. Але так хочеться цієї атмосфери в кафе побути, посидіти так приємно із сином, з родиною. Скажіть, будь ласка, боже, таке питання. А ви в неділю ходите в церкву? Поки ми чекали, ще ось такий малиновий чизкейк принесли. Ну, подивіться, як це гарно. Я просто розумію кожну людину, яка не стримується і їсть цю красу. Ну, як можна стриматись? Це щось нереальне. Дивіться, яка малина гарна. Нічого, що я для свого блогу знімаю? Ну, ну я просто не можу. Але знаєте, що я замовила? Я замовила е, особисто персонально для себе салат з авокадо, з креветками, з теплим лососем. Буду дивитись на торт і їсти салатик. Так, мій салат. Зранку у мене, до речі, був буряк, моцарела і рукола. Я десь в інстаграмі викладала, а тут салат ось такий зараз. Син, як і казала, <laughs> їсть такий торт. І тут ще деякі мої родичі їдять Наполеон і просять, щоб я з'їла. Але ні, я тримаюсь. Лимончик, водичка, все моє. Так, а після церкви, після кафе ми йдемо в наш вже улюблений сімейний магазин. Боже, яка тачила. Це хто на такому танку може собі дозволити їздити? Або на такому, це, певно, зе се у. Да, пригнали машину. Так, не про це. Йдемо в улюблений магазин, де ми купуємо стейки. Бургери не купуємо, нам вже не подобається. Один раз ми їх там брали, я вам знімала про це відео, але вони якісь кислуваті і дуже суха пересмажена котлета. Чоловік сказав, що я вдома смачніше годую, але таке про м'ясо, Sausage Factory. Тут так пахне, там барбекю прямо готують, тако типово в американському стилі. Там ось, бачите, прям коптять. А ми йдемо за стейками. Народу тут тьма. Давай, заходь, синок. Стейки шикарні. Зараз вам покажу. Пішли.
Так, готовий шашлик, да, трошки?
Ага, а їх майже нема. Ха-ха-ха. Так і знала. Ну, візьмемо те, що є. Так, прийшли додому. Ось такі два стейки я придбала. Один стейк Нью-Йорк, один стейк рібай. Ем, цей сухого дозрівання, і бачите, в ньому менше крові, цей вологого дозрівання. І в ньому більше крові, але цей більш насичений. Мені вологого дозрівання більше подобається. Ви любите такі яловичі стейки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я просто дуже-дуже люблю. Їм рідко, прям рідко, тому що кожен день не можна їсти стейки. І навіть, ні, раз в тиждень можна їсти, але, перш за все, це досить таки дороге задоволення. По-друге, немає поруч магазина. По-третє, щось ще можу вигадати, але насправді не це хотіла показати. О, холодильник. Ось що хотіла показати, це народна, народне мистецтво дитини до трьох років. Стіна, і це наш план на сьогодні. Ми маємо сьогодні це все відтерти. Відтирається найкращий перманентний маркер. Знаєте чим? Якщо не знаєте, будь ласка, послухайте. А якщо знаєте ще якісь методи, будь ласка, напишіть, тому що у нас прям біда. Ми пробували спиртом, одеколоном, різними там хімзасобами. Допоміг нам водню перекись водорода російською, скажу, як це буде українською, перекись водородню. <laughs> Вибачте мене, перекись водорода. І оце ваткою сидимо, то чоловік відтирав. Коротше, ми оце все відітремо, помиємо стіну, потім нанесемо ґрунтовку, все висохне, потім пофарбуємо. Коли ми заселялись в цю квартиру, нам е, кажуть, це ж у вас маленька дитина, це ж вона, певно, буде малювати. Ми кажемо, ні. Ми не знали, чесно, що буде таке, але відчуваємо відповідальність, ми не свині, тож будемо робити ремонт. Коротше, сижу в, в таких рукавицях, ватка, перекись водню, перекис водню і фігачу стіну. Спонсор мого недільного вечора – мій синок, поки він спить, його тато теж спить, а мама ось займається такими штуками. Просто очень интересно. Пишіть, дівчата, в коментарях. Я знаю, у мене багато дівчат, підписників, у кого по троє дітей, по двоє дітей. Займалися таким?
Бо для мене це все нове, чесно кажучи, і мене це <laughs> трошки напрягає. От якби ми жили з шикарним ремонтом, або, ну, ми ж плануємо переїжджати, коли закінчиться війна, і там має бути ремонт не такий, а якби сучасний, в якому ми хочемо вже жити, ну, з яким ремонтом. І якщо ми там, наприклад, оберемо якісь дизайнерські шпалери, і дитина помалює. Дитині, звичайно, я не можу нічого зробити, тому що якщо робити пріоритет між дитиною і шпалерами, я оберу завжди дитину. Але бляха, <laughs> може, ну його тих дітей. Коротше, отак от. У мене, знаєте, неділя така із князів грязі. То я по ресторанам, то я в церкву, то ми стейки купуємо дорогущі, то ми стіну фігачимо. Равшан і Жамшут. І взагалі в неділю стараюсь не працювати, просто вже якби друга половина дня <clears throat> і після церкви вже якось більш собі дозволила. Тому що неділька – це такий день, коли потрібно відпочивати. Хоча я все рівно цілий день зі своїми підопічними спілкуюсь, постійно роблю меню. Два меню зробила, плюс консультації. Що в мене висить дуже велика кількість консультацій, я просто нічого вже не встигаю, тому що поєднувати це з материнством все, ще коли чоловік вдома, просто неможливо. Я хочу якийсь свій кабінет, знаєте, такий дієтолога вже, прийти туди на роботу і там займатися повноцінно роботою своєї дієтолога, блогера, знімати. Але ж це знову ж таки все гроші. Я можу зняти собі такий е, кабінет, ходити туди як на роботу. Але це все кошти. Зараз це недоцільно. Коли вже закінчиться війна, коли вже буде більш доцільно, коли буде більше в мене коштів, тоді будемо робити. До речі, розкажіть, будь ласка, кому ви більше довіряєте? Людям, які в кабінеті приймають, боже, а, чи людям з прищем таким, які вдома показують все повністю, як, що вони роблять? Якийсь ваш код Фейсбук прислав, це хтось хоче до мене на Фейсбук зайти, зламати мою сторіночку. Буду вимикати, бо щось якийсь код на Фейсбук прийшов. Мені не можна Фейсбук ламати сторінку. Так, е- які, кому ви більше довіряєте? Людям, які показують все, як є насправді, чи людям якимсь, які сидять в білому халаті і розповідають теж якісь там розумні речі, але насправді ви не знаєте, хто вони такі. Я маю на увазі зараз дієтологів, лікарів. Пишіть. Ще я не все закінчила, готую зараз вечерю і дістала вже стейки. Кров трошки, бачите, з них сходить.
Посипала сіллю. А насправді багато хто сперечається, можна м'ясо одразу солити чи ні. Мені, наприклад, подобається більше. На структуру самого м'яса це не впливає, тобто на, на соковитість і на м'якість. Це впливає, на, знаєте, на що? На ось таку скорі, скориночку солону. От мені подобається, коли вона є така шкориночка солона. Це в мене рібай, це в мене Нью-Йорк стейк. Це побільше чоловіку, поменше буде мені з сином. Трошки дамо спробувати. Нема в мене грилю, буду смажити просто на пательні під закритою кришкою, щоб він був не так, як мужики смажать насправді, вони прям смажать по-іншому. Я смажу, щоб було більш щадяще, на олії гі. Ось, і ще, знаєте, що зробила? Так, ще буду робити, звичайно, салат, велика порція салату. І ще вирішила зробити в хлібопічці хліб. Вже тут запотіло. Давно чоловік просить білого, просто звичайного хлібу. Ну, раз просить, буду робити. Все, закінчую точно свій влог. Цілую вас, люблю. Пишіть коментарі та підписуйтесь.